Всім вітання! Зараз продемонструю робочі моменти. Рухаємось далі. Що я зробив, які зміни? Поставив конденсатор ка ве і і також поставив конденсатор високовольтний на зарядку. В даний момент на заземляючу клему, от ми бачимо, стоїть екран з трансформатора. Подивимося, що в нас зараз відбувається. Іде так. Стрілка на приладі, який стоїть на столі, нікуди не під'єднаний, зашкалює. І іскровий розряд досить таки стабільний. Зараз я відкидаю провід із корпусу конденсатора. Так. І в даний момент у нас на конденсатор цей великий йде тільки один провід. Тобто енергія буде передаватися по одному проводу. Коло не замкнене. Бачимо, у нас один провідничок заходить на вилку Авраменка. І все. Тобто заряд конденсатора буде відбуватися по одному проводу. Мало інтенсивний, але відбувається. І поле трошки нижче. Тепер ми можемо ще під'єднати заземлення. Так, на корпус конденсатора під'єднав заземлення. І дивимося, як у нас відбувається розряд. Але поле при цьому, дивимося, мінімальне. Тобто, коли ми ставимо заземлення, у нас значна частина енергії забирається на землю. І розряд хоч інтенсивний, але поле тут вже якби менше. Тепер відкидаємо і дивимося. Інтенсивність слабенька, але поле досить таки велике. Конденсатор заряджається по одному проводу. Екран самого трансформатора. От ви, якщо бачите, це у нас одна обкладка конденсаторної обмотки, коли я її під'єдную. От. Ми коли включаємо, у нас поле зашкалює і розряд досить таки інтенсивний.
Про що це говорить? Ми поєднуємо поле, яке утвориться навколо трансформатора, і воно якби закольцовується, йде обмін енергії, і вже це виходить якби замкнений цикл. Енергія з конденсатора замикається, і навколо вже якби цього комплексу утворюється досить таки потужне поле. Це хороший результат, якраз ці поля нам потрібні для того, щоб щось отримувати. Можемо це поле зараз проконтролювати з допомогою лампи. От. І коли ми включаємо лампу, поле там трошки зменшується, бачимо. Тобто частина енергії переходить на лампу. Це такі невеличкі робочі моменти. Сьогодні ще багато чого цікавого побачив. Досить таки мене здивувало, коли я підводив сюди антенну, не торкаючись жодного контакту, і появлявся досить таки великий розряд. Зараз я зроблю зупиночку, роздвину тут контакти і продемонструю ще один такий цікавий момент. Так, я під'єднав заземлення на корпус конденсатора. І зараз я буду робити пуск. Дивимося у нас на ефірну енергію, на спалах. Спалахнула, коли я другий раз включаю, вже вона не загорається. Тепер чому пояснюю, беру я конденсатор, розряджаю і знову запускаю. В момент запуску у мене великий конденсатор розряджений, він має велику ємність, і енергія землі зразу захвачується і відбувається спалах. Вже у нас в конденсаторі є відповідне накопичення енергії, різниця потенціалів вже така менша, і вже тут у нас струм якби не проходить. Робимо розряд, і вже другий раз у нас буде от так ось спалах був. Тепер дивимося, я буду коли робити розряд. Спалах відбувається і на заземлення. Тобто вибух такий йде, і так само на поле. От якщо взяти, коли я роблю розряд, дивимося на стрілочку.
Так, зараз не спрацювало, але також стрілочка рухається досить інтенсивно. Тобто саме ці розряди, вони створюють поля. І я вже це неодноразово говорив, що іскровий розряд, він має досить таки велику потужність. І саме цими іскровими розрядами збуджується ефірна енергія. Якщо брати лампи Д Л Р, вони також розрядники, збуджують ефірну енергію. І так само ця лампа, яка ми контролюємо ефір, також вона робить такий хороший, як розрядник можна використовувати хороший. Є багато інших розрядників. Сьогодні ми побачили, як у нас з допомогою конденсаторів з'єднання утворити таке замкнене коло, навколо якого утворюється досить таки потужне електромагнітне поле, яке ми бачимо на приладі, який нікуди не під'єднаний, просто стоїть на столі, але за рахунок полів, які утворюються навколо трансформатора і конденсатора, стрілка прилада зашкалює. Ну, це і добре, і погано, але ці енергію треба буде використовувати з користю. Сьогодні таке більш практичне відео, тут нічого такого особливого, робочі моменти. Рухаємось далі. Всім успіху і до нових зустрічей!